Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена, а супергерой, вірніше супергеройка, урологиня Оксана Дудник.
Вітаю.
На словах профілактика виглядає просто. Треба відвідувати лікаря здоровим ще до моменту появи будь-яких симптомів. Але як це виглядає на практиці? До якого лікаря йти, як часто звертатися і коли це робити? У цьому епізоді говоримо про профілактику урологічних захворювань. Побутує думка, що гінеколог – це жіночий лікар, а уролог – чоловічий. Такий от гендерний розподіл, буцім гінеколог відповідає також за ниркову і сечостатеву систему, але у жінок.
Насправді це досить поширена клішована думка в соціумі, бо насправді уролог лікує як чоловіків, так і жінок. Якщо глянемо на статистику медичного центру Святої Параскеви, то можемо дійти висновку, що до уролога звертаються десь порівну по 40-50% як чоловіків, так і жінок. Уролог займається усією сечовидільною системою, як чоловіків, так і жінок. Тобто це і нирки, сечоводи, сечовий міхур, сечовипускний канал. Якщо говорити про чоловіків, додатково уролог займається ще проблемами простати та статевих органів. Також хочу наголосити, що уролог – це є лікар хірургічної спеціальності, і на базі нашого медичного центру ми проводимо усі хірургічні втручання на усіх патологіях сечовидільної системи, включаючи аномалії розвитку, сечокам'яну хворобу, пухлинні захворювання сечостатевої системи, а також такі класичні операції, як при фімозі, короткій вуздечці, водянці яєчка та поліпах, уретральних кистах у жінок та стресовому нетриманні сечі.
Чи є вроджені хвороби, які виявили вже в дитинстві, і які означають, що в дорослому віці потрібно регулярно звертатися до уролога, за спостереженням чи з метою профілактики?
Так, ми можемо говорити про вроджені аномалії розвитку сечостатевої системи, як, наприклад, крипторхізм, це є неопущення яєчка. І якщо його не скоригувати в дитячому віці, то первинно діагностуючи такий стан в дорослому житті, це є прямим показом до оперативного видалення яєчка, бо є прямий ризик розвитку пухлинного процесу. Також є така аномалія розвитку, як вроджений гідронефроз, тобто це є розширення нирки за рахунок порушення відтоку сечі. Це може бути або по причині вродженої додаткової судини ниркової, яка конфліктує з сечоводом і як наслідок погано відтікає сеча, нирка роздувається сечею, і це може призводити до втрати функціональної здатності нирки, тобто до стончення її паренхіми, тканини, яка фільтрує сечу, І тоді ми вже говоримо, що в дорослому віці, якщо цього вчасно не скоригувати, йдеться про видалення цілісного органу. Наприклад, була така пацієнтка 45 років, тобто її нічого не турбувало, вона на УЗД не ходила, а як ходила, то, напевно, на нирки прицільно, можливо, і не звертала уваги. Тобто, по причині цього вона тільки в такому віці дізналася, що у неї є така аномалія в розвитку, але нирку вже врятувати не вдалося. Тому, звичайно, потрібно за всім спостерігати.
Тобто виходить, що навіть вроджені захворювання можуть проявитись і в дорослому віці. І як же їх не пропустити? От як ви розповіли про цю жінку, та вона ж, можливо, могла це виявити раніше.
Так, для цього нам і є важливими щорічні профілактичні огляди, так звані чекапи, і на базі клінік Святої Параскеви уролог входить в комплекс обстеження щорічного профілактичного огляду, тобто загальноклінічного. Для цього потрібно здавати аналіз крові, аналіз сечі, а також виконувати простий метод діагностики, неінвазивний, тобто це є УЗД органів черевної порожнини, для того, щоб запідозрити наявність якоїсь проблеми і вчасно могти її вирішити. Комплексні профілактичні огляди необхідно проводити щорічно, оскільки, окрім вроджених проблем сечовидільної системи, також можуть бути набуті захворювання, тобто з віком вони можуть проявляти себе, але на ранніх стадіях вони часто в 50% випадків є безсимптомними. Тобто, крім профілактичного УЗД чи загальноклінічних аналізів, цього запідозрити може бути неможливо, а в подальшому, коли вже буде якась симптоматика, це вже може бути навіть пізно.
Чи змінюється з віком об'єм комплексних обстежень?
Так, дещо змінюється, оскільки ми розподіляємо комплекс до 40 років молодих людей та після 40 років. Якщо ми говоримо про чоловіків, то у чоловіків після 45 років збільшується ризик розвитку онкології простати, а також доброякісної гіперплазії простати. З цією метою обов'язково є УЗД простати, сечового міхура з визначенням залишкової сечі та щорічна здача аналізу на онкомаркер, простат-специфічний антиген, ПСА, який є для нас оцим червоним прапорцем для визначення подальшої тактики, тобто до обстеження в плані підтвердження або виключення діагнозу пухлини простати. Якщо ми говоримо про жінок, то після 50 років доволі часто ми зустрічаємо таку проблему, як стресове нетримання сечі, внаслідок того, що з віком у жінок внаслідок слабкості м'язів тазового дна, опущення органів малого тазу, гормональної перебудови, вагітностей, перенесених операцій, відмічається мимовільне підтікання сечі під час фізичних навантажень, чхання, кашлю, ходьбі. Тобто, здавалося б, не є небезпечною патологією, але вона є дуже дискомфортною, вона впливає на якість життя пацієнток, оскільки вони завжди почувають себе некомфортно, ходять з урологічними прокладками і страждають цим багато років. А насправді ця проблема є легкою у вирішенні, тобто після оперативного втручання на наступний день, після операційної реабілітації вони забувають про цю проблему. Нещодавно був такий клінічний випадок, до мене звернувся пацієнт 70 років, у якого протягом тривалого часу боліли нижні кінцівки, тобто прогресуючий біль. Багато років приймав різноманітні знеболюючі препарати, звертався до різноманітних спеціалістів в різні лікуючі заклади і ніяк не могли знайти причини цього. І вже методом виключення виконали аналіз ПСА, цього онкомаркеру на простату, і виявили, що він є підвищений в сотні разів. Звичайно, що на такому етапі діагностовано онкологію простати з метастазами в кістки, внаслідок чого і були ці болі, з ураженими лімфовузлами, і ми можемо говорити тільки про призупинення розвитку онкопроцесу та симптоматичного лікування. Але якщо ретроспективно подумати про те, що цей пацієнт міг би звернутися до уролога хоча б з 45-річного віку і щороку контролювати рівень цього онкомаркеру ПСА, ми б могли діагностувати цю проблему на тому етапі, коли вона підлягала радикальному лікуванню, і покращити якість усіх його подальших років життя.
Якщо ми на комплексних обстеженнях виявили урологічну симптоматику, що відбувається далі?
Звичайно, потрібно звернутися до уролога, і вже на самій консультації при огляді він визначає подальшу тактику. Тобто, чи потрібно якісь додаткові методи обстеження, чи необхідно лікувати, тобто консервативне чи хірургічне лікування, чи тактика активного спостереження за цією проблемою. Тобто, якщо у нас вже є виявлена урологічна проблема, про неї не варто забувати, навіть якщо вона вас не турбує. Наприклад, також є такий клінічний випадок, коли у пацієнта там була діагностована доброякісна гіперплазія простати, але на УЗД ніяких відхилень не було, тобто сечовий міхур спорожнюється до кінця, ПСА, онкомаркер в нормальних рівнях, його нічого не турбує, і він собі пішов здоровий додому. І забув про цю проблему там на 5 чи 10 років. Але потім, вже тепер, коли почалося якесь активне фізичне навантаження, весняно-літній період, сад, город біля дому, Після того, як він підняв відра з водою, у нього просто почалася активна кровотеча з сечового міхура. Тобто це вже є гострий стан, це вже є небезпечно для життя, це є госпіталізація і негайне вирішення цієї проблеми. Якщо б він регулярно звертався до уролога, з тою частотою візитів, яку йому призначив лікуючий лікар, цього би можна було уникнути.
Тепер уявимо собі таку ситуацію. Людині діагностували, наприклад, сечокам'яну хворобу. І вона відвідувала лікаря, і, відповідно, пройшла лікування і одужала, то вже після цього можна уролога не відвідувати.
Звичайно, що ні. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про урологічний анамнез. Навіть після радикального лікування, якщо це говориться про сечокам'яну хворобу, якщо у вас консервативно чи хірургічно видалили камінь з нирки чи з сечоводу, це не означає, що немає ризику розвитку повторного. Тобто це називається метафілактика, профілактика розвитку повторного рецидиву захворювання. Тобто, звичайно, що це стосується усіх урологічних патологій, їх потрібно мати на контролі, і частоту, періодичність візитів і обстежень профілактичних визначає лікуючий лікар.
А якщо я з метою профілактики вирішив відвідати тільки уролога, без комплексних обстежень, без комплексних чекапів, чи потрібна спеціальна підготовка? Наприклад, здати якісь аналізи, чи зробити УЗД, щоб два рази не ходити до лікаря.
Так, звичайно, в медичному центрі Святої Параскеви є такий пакет щорічного огляду уролога, куди входить консультація уролога, УЗД сечовидільної системи та загальний аналіз сечі. Прицільно вже під час огляду лікар вирішує доцільність подальшого дообстеження, здачі аналізів чи якихось вужчих обстежень, залежно від скарг і стану хворого. У чоловіків після 40 років до цього комплексу додаємо також щорічне визначення ПСА.
На що може розраховувати людина в медичному центрі Святої Параскеви, що стосується профілактики урологічних захворювань?
Не тільки профілактики, ми говоримо про комплексний підхід до урологічної проблеми, тобто від щорічних профілактичних оглядів, чекапів, до всебічної діагностики за допомогою всіх лабораторних методів обстежень, інструментальних, таких як УЗД, комп'ютерна томографія, МРТ, та консервативне і хірургічне лікування у всіх урологічних патологій. Також важливою нашою суперсилою є велика команда висококваліфікованих вузьких спеціалістів, за допомогою яких ми можемо комплексно підійти до будь-якої проблеми. Зокрема, якщо ми говоримо про онкологічних хворих, у нас є прекрасні хіміотерапевти, онкологи, і Ми можемо гарантувати якнайменш стресовий період лікування для таких пацієнтів. Також у філіях Параскева поруч приймають урологи, і за необхідності ви можете звернутися в найближче відділення для вашого комфортного діагностики та лікування.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Якщо у дитинстві виявлено якісь аномалії розвитку сечостатевої системи, які не потребували на той час хірургічної чи консервативної корекції, про це не варто забувати. Потрібно все рівно регулярно відвідувати уролога для подальшої діагностики і вирішення подальшої тактики лікування, яке буде необхідно на даному етапі. З 18-річного віку рекомендуємо проводити щорічні чекапи, профілактичні комплексні огляди, в які входить і огляд уролога та УЗД нирок. У випадку виявлення на профілактичних оглядах змін сечостатевої системи, навіть на безсимптомному етапі потрібно відвідати уролога. І саме лікар визначить частоту візитів чи необхідність корекції даного захворювання. Після 40 років у чоловіків прицільно звертаємо увагу на простату, тобто профілактуємо доброякісну гіперплазію або ж раннє виявлення раку передміхурової залози за допомогою щорічного здачі онкомаркеру ПСА. Після проходження лікування потрібна метафілактика, тобто профілактика рецидивів захворювання. У лікарні Святої Параскеви ви отримаєте весь спектр урологічних послуг, включаючи профілактичні щорічні огляди, повний комплекс обстежень та консервативне і хірургічне лікування усіх урологічних патологій.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і урологиня Оксана Дудник. Ми говорили про профілактичні візити до уролога.
Будьте здорові та сильні! До нових епізодів!